Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо малювати такі цікаві речі. А саме отакий ось захід сонця. Давай дослідимо, як же ми можемо це зробити. І на перший погляд виглядає все дуже і дуже складно. Але насправді не так вже все і складно. Отже, давай подивимося, у нас є з тобою загальна картинка, тобто загальний фон нашого заходу сонця. Також є сонечко, яке відображається у водичці, так само, як і ці пташки, так само, як і дерева, які знаходяться на березі. А як же зробити так? Отже, нам з тобою потрібно буде намалювати верхню частинку. І я вже трошечки заготовила. Хочу наголосити на тому, що верхню частинку ми маємо малювати чорною фарбою, так, і розбираючи, спробуючи певні елементи, такі як пензель пастельний. Адже наші дерева, вони мають прозору крону, і отут можна використовувати саме такий пензель. Або пензель для акварелі, для того, щоб малювати отакі ось ялиночки. Вони получаються такі досить цікаві. От. А також треба не забувати про кущики. В кінці нашої роботи, коли ми вже взяли і опрацювали верх, нам треба пензлем для акварелі трошечки пройтися знизу, для того, щоб нам з тобою була можливість опрацювати саме цей горизонт. Тепер ми можемо взяти, скопіювати верхню частинку нашого зображення, відобразити його по горизонталі і трошечки стиснути. Давай подивимося. Виділяємо прямокутний фрагмент повністю весь. Тепер ми його маємо скопіювати. Вибираємо «Скопіювати» або Ctrl-C. Далі вставляємо Ctrl-V. І тепер відображаємо цей фрагмент за допомогою спеціального відображення. Відобразити зверху вниз. І получаємо отаку ось фігурку. Але якщо ми її приставимо знизу, вона у нас, бачиш, не влізає. Тому, оскільки наше відображення горизонтальній поверхні, воно досить таке цікаве і стисле відносно того, як людинка буде споглядати його, то ми маємо повне право його отаким чином стиснути. А тепер нам треба зробити такі собі хвилі внизу, для того, щоб сонечко наше трошечки замалювати. Отже, нам треба взяти пензлик фон. І за допомогою пензлика ми з тобою будемо зафарбовувати отаким ось чином певний фрагмент нашого сонечка. І тоді у нас гарантовано з тобою получиться таке собі сонячне відображення. Бо ти можеш взяти звичайний пензель, або можна взяти пензель для акварелі, для того, щоб отаким ось чином зробити невеличкі відблиски нашого сонечка. Залишай невеличкі, абсолютно бліки, і тоді буде значно цікавіше виглядати твоє відображення елементу. Можна експериментувати, можна вибирати і отакі штучки, як маркер. Обережно видаляючи певні фрагменти. А ще можна додати сонячну доріжку. Як ми можемо це зробити? Зараз покажу. Так, тут я зроблю охайніше трошечки. І тепер я можу взяти жовтий пензлик. Вже візьму пензлик для олії. І проведу отакі ось доріжки сонячні, яке наше сонечко має робити при певному нахилі. Все, що не потрібно, ми з тобою зафарбовуємо. Ой, я взяла не той трошки колір. О, таким ось чином зафарбовуємо. Так, де у нас сонечко? Ага, отаке. Ну і трошечки отут продовжимо. Отаким ось чином. І подивися, у нас з тобою вийшла цілком прикольна картина. Тож, я пропоную тобі спробувати зробити дуже такий цікавий і креативний малюнок. Можливо, ти захочеш створити іншу лінію берега, а можливо, ти захочеш відобразити у небі що-небудь інше. Я буду дуже вдячна за твої малюнки. Дякую і до роботи!